Тональний, який реально робить ефект сяючої шкіри без хайлайтера. Тон, який я особисто раджу всім дівчатам, які мають нормальну, суху або комбіновану, схильну до сухості шкіру. Легке покриття з ефектом сяйва, яке підлаштовується під тон шкіри і виглядає максимально природньо.
Oh my God.
Тон не підкреслює сухість, дає здоровий glow і тримається цілий день. Що може бути краще? Якщо любиш ефект доглянутої шкіри без маски, EsteeLauder Futurist – це саме той тон, який тобі потрібен. Його можна наносити як легким покриттям в один шар, а можна зробити його трошечки плотніше, нанести другий шар. І тоді він буде триматися ще більше і виглядати просто як фотошоп. Чи використовували ви цей засіб і як він вам? Напишіть в коментарях. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!